Роз'яснення судового рішення регламентовано статтею 380 Кримінального процесуального кодексу України, далі КПК. Користуючись вказаною правовою нормою, учасник судового провадження, орган виконання судового рішення або приватний виконавець, в разі, якщо розуміння судового рішення викликає певні труднощі, мають можливість отримати від суду, який це рішення виніс, його викладення у більш повному зрозумілому викладі. Статтею 369 КПК України встановлено, що судове рішення може бути викладене у формі вироку або у формі ухвали. Отже, виходячи з вказаної норми, ухвала слідчого судді не може бути предметом роз'яснення в порядку, передбаченому статтею 380 КПК України. Саме такої думки дотримується Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ, далі ВССУ, у своєму листі за номером 10-1332/0/4-13 від 22.08.2013 року. Зокрема, ВССУ зазначав, що підстави та порядок роз'яснення судового рішення встановлені статтею 380 КПК України. Відповідно до частини першої зазначеної статті, якщо судове рішення є незрозумілим, суд, який його ухвалив за заяву учасника судового провадження чи органу виконання судового рішення, ухвалою роз'яснює його рішення, не змінюючи при цьому його зміст. Отже, предметом роз'яснення є судове рішення, прийняте судом. При цьому, враховуючи значення слів за заяву, кавичках, за заяву учасника судового провадження, закрито кавички, можемо зробити висновок, що таке рішення приймається під час судового провадження, а не досудового. Ухвали слідчого судді, на відміну від ухвал суду, постановлюються під час досудового розслідування, а не судового провадження. Тому ухвала слідчого судді не відповідає критерію стадії кримінального провадження, під час якої приймається судове рішення, яке може бути роз'яснено. Це перший варіант, найважливіший. Другий варіант. При вирішенні питання, чи підлягають роз'ясненню ухвали слідчого судді, слід керуватися частиною 1 статті 9 КПК України, відповідно до якої під час кримінального провадження суд, слідчий, суддя, прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчі, інші службові особи органів державної влади зобов'язані неухильно дотримуватись вимог Конституції, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою, вимог інших актів законодавства. Враховуючи наведене, а також те, що порядок роз'яснення ухвал слідчого судді прямо не визначений КПК, слідчий суддя не уповноважений розглядати та вирішувати по суті клопотання чи заяви осіб про роз'яснення постановлених ним ухвал. Це перша частина. Друга частина доповіді. У відповідності до положень статті 380 КПК України, якщо судове рішення є незрозуміле, суд, який його ухвалив за заяву учасника судового провадження чи органу виконання судового рішення, ухвали роз'яснює своє рішення, не змінюючи при цьому його зміст. Тобто на випадок, коли це таки суд Вирішить роз'яснювати, тобто я другу частину доповідаю, бо першу частину доповідалася, можу тільки тезисно сказати, що нельзя, це досудове розслідування, а не судове провадження. Але раз суд вже береться роз'яснювати, то він допустився інших проблем, яких я зараз зачитаю в декілька абзацах. Слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Оксюта ТГ у своїй справі за номером 760/11073/17 своїм тлумаченням змісту винесеної ним попередньої ухвали фактично змінив зміст ухвали у справі номер 760/11073/17. Роз'яснення судового рішення, як на думку певних осіб, є незрозумілим, виступає іще одним, крім передбачених статтею 379 КПК України способу усунення його недоліків. Щодо передбачень статті 380 КПК України роз'яснень змісту судового рішення та інших його аспектів, то вони не обумовлені потребою усунення його формальних чи змістовних недоліків. Суд не вправі вносити будь-які зміни в існуючі рішення, цитую, наголошую, так само, як і вирішувати питання, що не були предметом судового розгляду. Він може лише змінити форму викладення, більш повно, чітко, зрозуміло навести ті частини рішення, що породжують певні труднощі для однозначного сприйняття. Відповідно, суд допустився помилки при винесенні ухвали у судовій справі 760/11073/17, так як вирішував в ній питання, що не були предметом судового розгляду у період подання мною скарги про бездіяльність заявника. Суд може задовольнити заяву і внести відповідні роз'яснення у судове рішення або відмовити у виконанні цього роз'яснення. Так чи інше, наслідком розгляду питання про роз'яснення судового рішення є постановлення відповідної ухвали. Копію ухвали про роз'яснення судового... Це я опущу, вже немає раз часу. Крім того, слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Оксюта ТГ у судовій справі за номером 760 110 73/17 чи не навмисне викривив положення статті Закону України про прокуратуру. Тобто я далі буду покладати, суд це знає, раз уже економив час, я вже не буду зачитувати ще один листочок, що статтею 7 Закону України про прокуратуру, статтею 12 Закону України про прокуратуру, статтею 13 Закону про прокуратуру, статтею пунктом 14 статті 15 Закону про прокуратуру, статтею 19 Закону про прокуратуру, статтею 22 Закону про прокуратуру, а також пунктом 1 статті 25 Закону про прокуратуру, статтею 6 КПК України, статтею 36 КПК України зазначається, що прокурор, тобто керівник прокуратури наділений всіми правами, значить, прокурора і мусить, не тільки має, а мусить вчиняти перші дії, певні дії у певних, значить, у певному періоді досудового розслідування. А саме, чому в мене такий період появився? Значить, як бачимо, Звертаю увагу суду на цей жах, в який мене ставить дана прокуратура. Що існує останні цифри 52-52 кримінальне провадження 2,5 роки. Останні цифри 52-52 за частиною 2 статті 85, частина 4, 300, 296. Значить, як бачимо, що вона дійсно існує і бачимо серйозність даної справи. Отож, що викликається, верніше не викликається, оскільки тривало не з'являвся на допитах, як мені поясняють, нема ресурсу, нема грошей на повістки, нема оперуповноважених вільних, які би через роки могли би забезпечити явку на допит Можаєва Ігоря, значить, Анатолійовича, що я скористався своєю смикалкою, громадський активіст, ми висвітлили цього бандита, який рубав мені 2 дні підряд біля моєї клініки моє майно, виклав наряд оперативно-слідчої поліції, тобто скористався своїм правам, статті 207 КПК України. Ми його відвезли в відділок. Що ми бачимо? Що останній попросив адвоката, який навіть неправильно зазначив його по батькові і не підписавши йому угоду, добивається короткого змісту його допиту. І дійсно допитали, надають протокол, що у нього вже навіть є статус свідка в даному провадженні. І при мені дає конверт, я вже вийду чуть за межі, то, що навіть не було, вибачте мене, нахабності відвернутися хоча б. І його відпускають. Зрештою, з тих пір він більше і всі інші чотири учасника не допитані на сьогоднішній день. На сьогоднішній день існує 22 ухвали, якими 9, верніше 12 зобов'язується процесуальних керівників. Перед вами один з таких є процесуальних керівників, просто співпав, що сьогодні тут є, які постійно відмовляє мені словами. Цитую. А ми не можемо нікого допитати, вони не мають статусу даного провадження, ми ні разу їх не допитали, а вже скоро 3 роки. Межа вже, коли їх можна взагалі притягувати. І в даному листі, одному з листів, і даному із постанов зазначається ці слова, що я сказав, що ми не будемо вчиняти жодних процесуальних дій. Також це стосується, ще забуду долучити і слідчого КОБЕС, яка веде цю справу, що не мають процесуального статусу. Процесуальний статус. Більше скажу, який жах. Бо я не хотів би, що судді пережили те, що я переживаю 3 роки, і це і пекло. Що дана особа, знаючи, що вона не покарана, як інші 4 учасники, які взагалі дійсно ще не допитані, хоча живуть над моєю клінікою, вчиняють повторний розбій і викрадання мого майна. 4 серпня і 5 серпня визиває оперативну слідчу групу, складається протокол, поняті, відкривається окрема справа, яка згідно, як мені на словах сказано, бо я не знаю, об'єднується з 52-52, останні цифри, і що прокурор знову відмовляє, і слідча немає процесуального статусу. Опять у нього ейфорія безнаказаності. Вчора, з неділі на понеділок, тобто позавчора, визиває знову оперативно слідчий наряд міліції, стоїть перед камерою, такий позі, вибачте, що показую, бо знаєш, вони 3 камери перехресні знімають. І тако стоїть, сміється, бере монтіровку, яку вулканізують колеса, і зриває інші камери.
Давайте ми послухаємо.
Ні, я не це. Я хотів суду пояснити, що я не зразу звернувся до керівника і уповав на ці статті, які дійсно він наділений вчиняти певні дії. Він не вчинив жодної дії, щоб поновити мої права. В даному випадку бездіяльність слідчого, бездіяльність Жидовцева, начальника слідчого відділу, бездіяльність процесуальних керівників, невиконання 22 ухвали, з них 12 – це процесуального керівника. Ваша честь, обосноване моє було правом з'явитися до керівника. І дякую, буду молитися на Аксюту, суддю, який задовільнив і написав наступне. Зобов'язую вчинити дію, тобто розглянути моє клопотання по суді Чечотку І.Р. Чечотка, не дочекавшись, я вже долучив їх, я вже забув це сказати, Чечотка Ірина Романівна, не дочекавшись, поки вступить у силу дія даної ухвали, тобто роз'яснення, адже мені дається 5 днів на оскарження. В даному випадку я вліз у цю норму 5 днів, і прокуратура знала, бо їм надсилалися такі самі повідомлення. І я по сьогоднішній день іще надіслав 6 подібних клопотань чинити подібну дію. Мені знов і знов відмовляються, або взагалі навіть не приходять листи. Це зі сторони слідчого відділу і Жидовцева, і Кобець. І взагалі навіть немає жодної реакції. Тому констатую факт того, що вони ігнорують і відверто покривають вчинені злочини. Тому, ваша честь, шановний суд, бо у вас багато суддів, значить, два маленьких абзаци і все. Відповідно, саме через це, будучи вельми зацікавленим в наслідках перебігу кримінального провадження, останні цифри 52-52 від 29.05.15 року, процесуальні керівники, начальник слідчого відділу, слідчі, заступники керівники прокуратури номер 9 і керівник впродовж 2,5 років не забезпечують навіть до встановлення інших 5 осіб, які я сам вже встановив, знав, що це члени сім'ї Можаєва є. І надавши відповідні при цьому всьому відповідні відомості. І не попередивши тих наступних два злочини, які сталися, тобто ще два рази в ідентичних справах. Також з цього приводу було так. Натомість керівник місцевої прокуратури роками покриває вчинені злочини своєю бездіяльністю. Тому я вважаю, що це просто вчиняється відверті злочини. Слідчий суддя, маленький, бо це моя думка, слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Сюти <coughs> у судовій справі 760 110 73 17 неправильно надав роз'яснення, але я маю право на свою думку. Його просто використавши своє повноваження, які це суддя піде проти прокурора. Чому він спершу виніс нормально, а потім він мусив змінити і фактично на протилежну сторону це рішення. Тобто він записав, я мав на увазі, цитую, щоб Ірина Романівна уповноважила процесуального керівника, який зараз перед вами сидить. Так як і перед тим вже він відповів десятки разів, що я не буду цього робити, бо я не вбачаю статусу всіх учасників. А ті, що не дописані, то вони просто не допитані, то це ваша проблема, ваша честь, це нормально? Тому я вважаю, що я правильно зробив, що подавав, і дякую Аксюті, що він, судді Аксюті, вибачаюсь, що він задовільнив. Але то, що вони проявили Пресинг на нього і змусили змінити, це є незаконно. І тому я, маючи свої права, прошу у суда скасувати ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду Оксюти ТГ від 4.09.2017 року у судовій справі 760/110/73/17. Четвертий пункт не підтримую. Чому на момент написання я не знав, що не можна постановлювати апеляційному інстанції ухвалу, бо як я вже сам ще не зачитував, тільки може пояснювати той суддя, який виносив. Тому четвертий пункт прошу, і це моє право, і ще не пізно, прошу не брати до уваги. У мене все.
Прокурор, слухаємо вас.
Інші заперечую щодо задоволення апеляційної скарги. Коротко по суті, відповідно 13.07.2017 року слідчим суддею Солом'янського районного суду було винесено <clears throat> ухвалу, якою було зобов'язано керівника Київської місцевої прокуратури номер 9 Чечотку Ірину Романівну розглянути клопотання відповідно заявника у відповідному кримінальному провадженні, у якому вона не є процесуальним керівником, тому виникла необхідність звернення і заяв про роз'яснення судового рішення, посилаючись на рішення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, посилання є на заяву про роз'яснення. Тому слідчим суддею винесено рішення про роз'яснення, а саме щодо розгляду клопотання заявника Василевича відповідним процесуальним керівником та винести відповідну постанову. Дане клопотання було розглянуто, винесено постанову, про що повідомлено заявника. Тому, ваша честь, заперечую до задоволення апеляційної скарги. Клопотання розглянуте, заявник повідомлений.
Так, а я не розумію, а що роз'яснив суддя?
Суддя роз'яснив, що не керівник Київської місцевої прокуратури Ірина Романівна Чечотка має розглянути клопотання у відповідному кримінальному.
І ви це прочитали в ухвалі слідчого судді про роз'яснення?
Уповноважена особа так роз'яснює.
Ви це прочитали в ухвалі слідчого судді про роз'яснення?
Наскільки пам'ятаю, так.
Я дослівно її прочитала кілька разів. Я не могла зрозуміти, що роз'яснив тут суддя.
Що відповідно повно.
Роз'яснити усім фізичним і юридичним особам, яких стосується виконання ухвали, що зазначеною ухвалою зобов'язано керівника прийняти мотивовану постанову і вручити її особі. Що роз'яснив тут?
Значить, в описовій частині.
В кримінальному процесі немає категорії фізичних юридичних осіб.
І в описовій я цього не бачу. І в описовій я тут цього не бачу.
Кримінальному.
І я не розумію, чому в порядку 36-ї частини 1 пункту 10 Чечотка не може прийняти рішення за клопотанням. Дякую. Колегія суддів направляється на нарадчу.